Всім привіт! Сьогодні тридцять восьмий день з моменту запуску нашого акваріуму, і сьогодні ставимо фільтр зі скімером Geneka X P нуль шість. Ось так виглядає корпус, і до нього треба під'єднати необхідні трубки і фітинги зі скімером. Так, розпаковуємо їх, дістаємо і починаємо збирати. Спочатку треба в корпус ставити внутрішню трубку і потім до неї під'єднати скімер, а потім вже нижню трубку. Так. І далі треба під'єднати заглушку, яка буде регулювати кут нахилу фільтра з акваріумом. І так, ставимо фільтр на акваріум і також ставимо скімер. Заливаємо воду для запуску і підключаємо до електроенергії, а також дивимося, що вода починає підійматися по трубці і фільтр запускається. Накриваємо верхньою кришкою, все супер, все вийшло. І тепер подивимось знизу, як працює скімер. Він втягує плівку все собі внутрь і пропускає через фільтр. Отак працюють два фільтри разом. Мені дуже подобається. Коментуйте. До зустрічі, гарного вечора. Далі буде!